Нічний переполох. Юрій Ярмиш. Жила собі в лісі стара сова. Одного разу, коли сідало сонечко, вона прокинулася, розплющила великі жовті очі й солодко позіхнула. Як гарно у лісі поночі! От якби сонце сховалося назавжди. Що? Скрикнула сорока. Вона саме вкладалася спати і почула останні совині слова. Що? Сонце? Назавжди? Сорока стрепенулася, майнула чорно-білими крилами і полетіла до своєї доброї знайомої, балакучої синиці. Чули? Ви чули? Зацокотіла сорока. Стара сова, а вона ж мудра птиця, сказала. Сонце сховалося назавжди. Вже ніколи не буде в нашому лісі дня. Ледве дослухавши сороку, синиця подалася до приятельки Зозулі. Новина, велика новина! Заторохкотіла синиця. Шановна сорока тільки-но переказала мені слова старої сови, а вона ж мудра птиця. Сонце сховалося назавжди. Тієї ж миті лісові телеграфісти дятли відстукали тривожні телеграми в сусідні ліси. Всім, всім, всім! Слухайте, слухайте, слухайте! Сонце сховалося назавжди. О, сказала стара сова, то виходить, од мого слова сонце сховалося назавжди. І вона набрала такого величного та мудрого вигляду, що сам пихатий пугач не витримав і гукнув: Слава мудрій сові! А понурий сич, якому заздро було, що він не перший це сказав, подав знак сичисі й сиченятам. Всі вони разом хававкнули. Хай славиться мудра сова! Хай славиться володарка всіх птахів! Той поклик луною пішов по лісу. На деревах щинився неймовірний гамір. Нічні птахи злетіли в повітря. Сови та сичі шугали між деревами, страхаючи денних птахів світлом своїх банькатих яскраво-жовтих очей. На болоті галасували невсипущі чаплі, ревли болотяні бугаї. У лісі їм допомагали пугачі. Пугу, пуга! Налякаєм ворога! Навіть ліниві дремлюги скракотали. Нумо, прокидайтеся, годі спати! В темряві віднині станем панувати! А денні птахи посмутніли, принишкли. Веселі іволги, моторні берестянки, дзвінкоголосі вівчарики – ніхто не міг заснути. У гніздах плакали, пищали пташенята, батьки заспокоювали їх, а самі з тривогою думали.
А що, коли стара сова сказала правду? А що, як сонечко ніколи більше не вийде в чисте небо? Сови, сичі та пугачі заходилися зганяти денних птахів до дупла старої сови. Незабаром там зібралося все птаство. Слухайте, слухайте! Загукали сичі. Промовлятиме наша мудра сова. І сова, набундючившись, мовила: Віднині в лісі день буде чорний. Тепер ми, нічні птахи, господарі тут. Усі мусять нам коритися. Славте, славте нашу володарку! Загукали сичі й пугачі і перші почали. Слава старій сові! Слава наймудрішій птиці! Сонце більше не з'явиться! Денні птахи збилися докупи й мовчали. І раптом звідкись почулося тоненьке й задиркувате: Я не вірю, що сонечко зайшло назавжди. Нічні птахи від несподіванки замовкли, денні попіднімали голови. Схопити зухвальця і негайно привести до мене, звеліла стара сова. А навіщо приводити? Я й сам прилечу. Малий жовторотий щиглик сів на гілці поруч із старою совою і задиркувато кинув: Красне сонечко знову зійде. От як! Запала тиша. Але за мить нічні птахи отямилися. Судити зухвальця, судити негайно! Сонце зайшло назавжди! Слава мудрій сові! Люта совина сторожа вхопила веселого щиглика і поставила в коло суддів – пугача, сича та дрімлюги. Вигнати його з лісу! Ліниво почав дрімлюга. Але сич перебив. Треба кинути зухвальця в печеру до кажана. Совина сторожа заходилася виконувати вирок, і саме в ту хвилину на сході поза лісом з'явилася вузенька червона смужка. Гляньте, гляньте! Радо защебетали денні птахи. Світло! Смужка все більшала, веселішала. І ось вранішня зоря залляла рожевим сяйвом дерева, вмиту росами землю. Посліплі нічні птахи метнулися в схованки між гілок по дуплах. Далі від всіх сховалася сова. А сонечко велично піднімалось у блакитне небо, посилаючи на землю свої теплі промені. Бо хіба під силу кому-небудь у світі погасити його?